Доброго дня! Тема уроку «Досліди Фарадея. Явище електромагнітної індукції, індукційний електричний струм». Ми знаємо, що навколо провідника зі струмом виникає магнітне поле. Це слідує з досліду Ерстеда, який ми вивчили на першому уроці. А чи можна за допомогою магнітного поля створити електричний струм? Тобто здійснити зворотній процес? Виявляється, що так. І Майкл Фарадей це зробив після 16 тисяч спроб. Тобто, провівши понад 16 тисяч дослідів, англійський фізик і хімік Майкл Фарадей 29 серпня 1831 року одержав електричний струм за допомогою магнітного поля постійного магніту. Це велике відкриття. І зараз ми розглянемо кілька дослідів Фарадея, в яких можна це повторити, створити струм за допомогою постійного магніту. Дивимось перший дослід.
Перед вами підковоподібний магніт, на якому висить котушка із дроту на жовтому каркасі. Вона може вільно переміщуватись вздовж магніту. Візьмемо котушку, замкнемо її на гальванометр і будемо вводити та виводити із котушки постійний магніт. Як тільки магніт починає рухатися, стрілка гальванометра показує наявність електричного струму. Струм існує тільки тоді, коли магніт рухається відносно котушки.
Цей дослід показав, що під час руху магніту стрілка гальванометра відхилиться, і це і свідчить про наявність струму. Ми подібний дослід зараз бачимо на екрані, на трьох малюнках. На першому малюнку магніт вводиться в котушку і стрілка гальванометра відхиляється, при цьому зверніть увагу праворуч. На центральному малюнку магніт нерухомий, і струм, як бачимо, не виникає, і стрілка не відхиляється. А на малюнку справа вже магніт виводять із котушки, і стрілка гальванометра відхиляється вже ліворуч. А чи можна викликати струм інакше? Звісно, можна. Дивимось ще один експеримент.
Якщо залишити магніт нерухомим та почати рухати котушку, то стрілка гальванометра відхилиться. Зверніть увагу на те, що стрілка відхиляється лише тоді, коли котушка переміщується в магнітному полі.
Чому так відбувається, думаю, зрозуміло, адже рух відносний. Можна вважати, що котушка рухається відносно магніту, або магніт рухається відносно котушки. В будь-якому випадку в нас струм виникає в котушці, коли магніт рухається відносно замкненої котушки. Тобто, порівнявши два види дослідів, ми можемо прийти до такого висновку. Але на цьому Фарадей не зупинився, і він почав далі досліджувати, чи можна ще якось створювати електричний струм за допомогою магнітного поля. Дивимося наступний дослід.
Перед нами дві котушки із дроту. Ліва котушка через амперметр та ключ з'єднана із джерелом постійного струму. Права котушка підключена до гальванометра. При замиканні та розмиканні кола лівої котушки гальванометр показує появу струму в правій котушці. Подивіться, струм в правій котушці відсутній, якщо сила струму в лівій залишається незмінною. Добре видно, що гальванометр показує струм тільки при замиканні та розмиканні кола лівої котушки. В ліву котушку ставимо залізний сердечник. Видно, що відхилення стрілки гальванометра стало при цьому набагато більшим.
Дослід показав, що струм у котушці А виникає у момент замикання або в момент розмикання кола котушки Б. Думаю, усім зрозуміло, чому так відбувається. Якщо ми замикаємо коло в котушці Б, вона створює навколо себе магнітне поле, тобто проявляє властивості постійного магніту. А він, ми бачимо, знаходиться поряд котушки А. Ну, якщо у випадку зараз на малюнку, то вони одягнені на спільний сердечник. І це виглядає зовсім подібно до того, що ми вводимо постійний магніт. Адже до замикання там не було магнітного поля всередині котушки Б та А. Подивимося ще один дослід.
Тепер будемо спостерігати за зміною струму в правій котушці за показами гальванометра, змінюючи магнітне поле лівої котушки. Сила струму в ній змінюється реостатом, а вимірюється амперметром, який розміщений зліва. При повільній зміні сили струму в лівій котушці стрілка гальванометра трішки відхиляється.
Якщо збільшити швидкість зміни струму, відхилення стрілки гальванометра збільшується.
Четвертий дослід нам показав, що струм в котушці А виникає як під час збільшення, так і під час зменшення сили струму в котушці Б. І тепер, проаналізувавши усі чотири досліди, я думаю, всі здогадалися, що електричний струм виникає не тоді, коли в нас є або нема магнітного поля, а коли воно змінюється. Збільшується, зменшується, зникає, з'являється. Тобто будь-яка зміна магнітного поля всередині в котушці. І без різниці, чи вона в нас створюється завдяки постійного магніту чи електромагніту, нас приводить до того, що виникає струм. Цей струм називається індукційним. За означенням, індукційний струм – це струм, отриманий у замкненому провіднику внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля. А що є причиною виникнення індукційного струму? Знову ж таки, проаналізувавши усі досліди, ми можемо сказати, змінне магнітне поле завжди супроводжується появою в навколишньому просторі електричного поля. А саме електричне поле, а не магнітне, діє на вільні заряджені частинки в котушці і надає їм напрямленого руху, створюючи таким чином індукційний струм. Тобто ми змінюємо магнітне поле, воно в просторі створює електричне поле, і саме ось це поле електричне і створює оцей індукційний струм, який фіксує гальванометр. Це явище називається явищем електромагнітної індукції. Тобто це явище створення в просторі електричного поля змінним магнітним полем. Подивимося ще один дослід.
На опорі знаходиться коромисло з двома алюмінієвими кільцями. На одній стороні коромисла закріплене суцільне алюмінієве кільце, а на іншій стороні закріплене кільце з прорізом. При спробі ввести в суцільне кільце полюс магніту, коромисло починає обертатися в напрямку руху магніту. Змінимо напрямок руху магніту. При цьому змінився і напрямок обертання коромисла. Зверніть увагу на те, що магніт не дотикається стінок кільця.
Якщо магніт вводити в кільце з прорізом, то коромисло не рухається. Подивимося, що буде відбуватися, якщо із суцільного кільця спробувати витягнути магніт. Коромисло знову починає обертатися, прямуючи за полюсом магніту.
Ці кільця називаються кільцями Ленца. Вони показують, що індукційний струм не виникає в незамкненому кільці. Якщо котушка не буде замкнена, в ній не будуть виникати індукційні струми. Також вони нам показують природу, трошки відкривають секрет явища електромагнітної індукції. Якщо дуже просто узагальнити цей дослід з кільцями Ленца, то можна сказати так. Якщо ми, виймаючи магніт, при цьому без різниці, чи він в нас поміщений північчю вперед, чи півднем, кільце натягується на нього, а якщо наближати, то воно навпаки хоче вискочити з нього, то можна зробити висновок, що це начебто такий собі прояв закон збереження. Тобто в кільці виникають струми такі, що магнітне поле, створене цими струмами, вони хочуть зберегти ту систему, яка була до того, як ми почали виконувати роботу, рухати магніт. Тобто, якщо ми вводимо магніт в кільце, це значить, що в кільці до цього не було магнітного поля. І струми хочуть зберегти його відсутність. А отже, вони виникають такого напрямку, щоб магнітне поле було протилежним, тому воно й відштовхується. А якщо ми виводимо магніт, то всередині такі виникають індукційні струми, які хочуть створити магнітне поле того самого напрямку, тобто якомога довше зберігати там магнітне поле. Тому кільце і притягується до магніту. Ми бачимо випадки, коли магнітне поле всередині котушки посилюється, і випадок, коли послаблюється. Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося замкненою котушкою. Якщо змінювати магнітне поле, що пронизує котушку, наприклад, наближати або віддаляти магніт, то в котушці виникає індукційний струм, як ми вже зрозуміли. Унаслідок цього котушка сама стає магнітом. І досліди свідчать, що якщо магніт наближати до котушки, то вона буде відштовхуватися від магніту.
Тобто, якщо магнітне поле всередині котушки посилюється, то в котушці виникає індукційний струм такого напрямку, що котушка буде обернена до магніту одноіменним полюсом. За правилом правої руки для котушки ми можемо визначити напрямок індукційного струму. І другий випадок, якщо магніт віддаляти від котушки, то котушка притягуватиметься до магніту, що і робили кільця Ленца. Тобто, якщо магнітне поле всередині котушки послаблюється, то в котушці виникає індукційний струм такого напрямку, що котушка буде обернена до магніту різнойменним полюсом. Знаючи полюси котушки та скориставшись правою рукою, можна визначити напрямок індукційного струму. На перших двох малюнках бачимо, магніт наближаємо, і котушка буде вислизати від нього. А значить, будуть з'являтися полюси ті ж самі, які ми наближаємо до котушки. І тоді нам досить обхопити правою рукою одну й другу котушку, направивши великий палець на північ, в першому випадку догори, а в другому донизу, і визначити напрямок струму. В другому випадку, третій, четвертій котушці, ми магніт виймаємо з котушки, а отже полюси будуть протилежні. Там начебто хоче зберегтись магнітне поле. І ось, знаючи це, знову ж правою рукою ми беремо, направляємо великий палець на північ, і ми бачимо, як формуються струми індукційні в третій та в четвертій котушці. Все не так важко, як здається. Яке практичне застосування має явище електромагнітної індукції? Дуже велике. І зараз ви зрозумієте чому. Подивимося ще один дослід.
Візьмемо рамку, що складається з кількох витків дроту, і будемо обвертати її в магнітному полі постійного магніту. У рамці виникне електричний струм, наявність якого доводить світіння лампи. Під час обертання рамки кількість магнітних ліній, що її пронизують, то збільшується, то зменшується. Отже, магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється, що й спричиняє появу в рамці індукційного струму.
Це є приклад електромеханічного генератора. Ми бачимо щось дуже схоже до двигуна, але навпаки, навіть є колектор, так?
Під час обертання рамки в магнітному полі в рамці виникає індукційний струм. Чому? Адже кількість магнітних ліній, що її пронизують, то збільшується, то зменшується. І отже магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється, що й спричиняє появу в рамці індукційного струму. Можна було, звичайно, взяти магніт і поміщати в рамку туди-назад, але така система з обертанням набагато зручніша та практична. Тому на цьому принципу і побудовані електромеханічні генератори. Пристрої, у якому механічна енергія перетворюється на електричну. Ми бачимо схему будови класичного електромеханічного генератора. Він складається зі статора та обмотки статора та ротора, який теж має обмотку і є електромагнітом. В цьому генераторі трошки все навпаки, ніж в попередньому, адже ми говорили за відносність. Можна або обертати рамку в магнітному полі, як ми бачили в попередньому генераторі, або, як в даному генераторі, можна обертати магніт біля рамок. Обмотка статора – це величезна кількість різних рамок, кожна з яких в певний момент відчуває зміну магнітного поля, і в якій створюється струм. Тобто струм тече по обмотці ротора, створюючи навколо нього магнітне поле, яке пронизує обмотку статора. Так теж можуть працювати генератори. На вітроелектростанціях, гідроелектростанціях, теплоелектростанціях та атомних електростанціях електроенергія виробляється саме завдяки генераторам. Тобто електромеханічні генератори перетворюють механічну енергію пари, вітру в електричну енергію, в електричний струм. І тоді після низки перетворень цей струм подається до споживача електричної енергії, якими є ми. А тепер розв'язування задач. Як зміниться напрям індукційного струму в кожному з дослідів, якщо в штабових магнітів знизу буде не північний, а південний магнітний полюс? З уроку ви вже мали зрозуміти, що напрям індукційного струму в кожному з дослідів зміниться на протилежний. Адже за правилом правої руки для котушки нам в кожному випадку прийдеться перевертати руку. А це значить, що струм буде змінювати напрямок. Завдання 2. Опишіть процеси, що будуть відбуватись у разі замикання вимикача.
Як ми бачимо, на рисунку зображено дві котушки різного діаметра – джерело струму, вимикач і гальванометр. Котушка з меншим діаметром під'єднана через вимикач до джерела струму, поміщена в котушку з більшим діаметром, яка під'єднана до гальванометра. І ось, коли замкнемо або розімкнемо електричне коло, це спричинить виникнення та зникнення магнітного поля у меншій котушці, що у свою чергу приведе до виникнення струму в більшій котушці, про що буде свідчити відхилення стрілки гальванометра, який підключений до неї. Річ у тім, що зміни магнітного поля у малій котушці завжди супроводжуються появою індукційного електричного поля, тому не магнітне, а саме електричне поле діє на вільні заряджені частинки у великій котушці і примушує їх рухатись упорядковано, створюючи таким чином індукційний струм. Завдання 3. Чому в досліди з кільцями Ленца не можна застосувати кільця та перекладину, виготовлені зі сталі? Тут все дуже добре зрозуміло. Сталь є феромагнетиком і вона швидко намагнічується, тому якщо використовувати сталь, то до магніту буде притягуватися як суцільне кільце, так і кільце з розрізом. І ми не зможемо спостерігати явище електромагнітної індукції. Вони будуть примагнічуватися, як і будь-який шматок сталі. Завдання 4. Визначте напрямок індукційного струму в кільці. Якщо вводити магніт, то зовнішнє магнітне поле посилюється. За законом збереження енергії в кільці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля. Кільце буде обернене до магніту одноіменним полюсом. І тоді, за правилом правої руки, ми можемо обхопити кільце і побачити, як буде проходити струм. Завдання 5. Визначте напрямок індукційного струму в котушці. Якщо віддаляти магніт, то зовнішнє магнітне поле послаблюється. За законом збереження енергії в котушці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого посилює зовнішнє магнітне поле. Котушка буде обернена до магніту різноіменним полюсом. І тоді, за правилом правої руки, ми можемо легко визначити, як буде направлений струм.
На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб виконати самоперевірку та переконатися, що ви засвоїли дану нелегку тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 8, виконати вправи 8, номери 1 та 2. Дякую за увагу. До зустрічі!